Доброго дня, друзі! Діти, розгляньте, будь ласка, картинку і назвіть одним словом те, що ви бачите, те, що ми споживаємо кожного дня. Так, це продукти харчування, тобто їжа. Їжа – це все те, що людина споживає, чим харчується для підтримки свого життя. Від того, що їсть людина кожного дня, залежить її зріст, розвиток, настрій, самопочуття. Їсти треба для того, щоб повноцінно жити і бути здоровим. Як називається прийом їжі зранку? Сніданок. А вдень? Обід. А ввечері – вечеря. Їжа служить джерелом енергії та будівельного матеріалу. Харчові продукти – це об'єкти рослинного та тваринного походження. А де їх можна придбати? В продуктовому магазині, в супермаркеті, у фермера та на базарі. Давайте з вами заглянемо в супермаркет. Тут можна придбати натуральні продукти, фрукти, овочі та вироблені продукти, ковбаси, сири, консерви та інше. В супермаркеті багато різних відділів. Пропоную пограти в гру і пригадати, як вони називаються. Як називається відділ, в якому продають йогурт, сир, кефір, творожок, масло, молочні продукти? Він називається молочний відділ. А як називається відділ, в якому продають фрукти та овочі? Овочевий відділ. А відділ, в якому ми знайдемо птицю, м'ясо, ковбаси? Це м'ясний відділ. А як називається відділ, в якому продаються різні ласощі, смаколики, цукерки, торти, тістечка? Кондитерський відділ. Назвіть, будь ласка, відділ, в якому продаються хліб, батон та різні булочки. Хлібобулочний відділ. А як називається відділ, в якому продаються риба, консерва, рибна ікра? Рибний відділ. І нарешті назвіть відділ, в якому продаються мука, макарони, крупи, бакалія.
Пропоную пограти ще в одну гру. Назви зайвий продукт. Всі продукти, які ви побачите, з одного відділу, і лише один зайвий. Який це продукт? Назвіть його. А ось іще гра для вас. Що можна приготувати з цих продуктів? Роздивіться їх, будь ласка. Так, можна приготувати салат. А з цих продуктів що можна приготувати? Так, можна приготувати смачний борщ. А з цього набору продуктів що приготуєте? Бутерброд. Їжте смачно, їжте з задоволенням. Дякую за увагу.